Це Східна Європа у 1187 році. Вже на даний момент Русь-Україна розвалилася на багато маленьких князівств, одним з яких стало Київське князівство зі столицею у Києві, відповідно, який був раніше головним містом усіх руських, тобто українців-білорусів. Це ніяк не пов'язано з московитами. Ну, всі це прекрасно знають. На даний момент князем був Петро. Він був не з роду Рюриковичів і ніхто не знав його походження. Він виставив податки, блага та інвестиції на мінімально допустимий рівень. Це, звичайно, викликало невдоволення, але воно було несуттєвим. Його основним бажанням було об'єднати усі втрачені землі підконтрольні Києву, збирати на них данину, щоб виробляти високоякісний шоколад. Хоч в Європі він з'явився у 16 столітті, просто уявіть, що какао-боби росли не в Південній Америці, а в Полтаві. Ну або в Києві, там, не знаю, у Львові, як хочете. Першим ділом він повністю забудував Київ майстернями, полями, бібліотеками. Укріпив старі оборонні рубежі тощо. Столиця почала повертати собі статус головного міста Східної Європи. Далі розпочалося серйозне вкладання коштів у економіку міста, розвивався порт на Дніпрі, будувався міст через нього, заохочували торговців з усієї Європи вигідними цінами, будувалися сотні яток на Подолі, покращувалися дороги тощо. В одній своїй промові перед народом князь сказав: колись усі дороги вели в Рим, а тепер нехай ведуть до шоколадної фабрики, перепрошую, до Києва. Саме так він і сказав. Ця промова підняла настрої населення та віру в князя Петра, як його назвав згодом народ немирного, бо на стратах грабіжників він казав, мирного рішення не буде. Вже згодом після вкладання коштів у столицю Петро почав скликати чоловіків на півдні до армії руської. Повторюсь, це від слова «Русь», ніяк з московитами це не пов'язано. Після того, як вони пройшли підготовку, щоб стати справжніми воїнами, князь вирішив, що треба, щоб похід на Жмеринку був за його каденції, і тому сам верхи на коні для підняття бойового духу солдат виступив у похід з метою повернути Болоховецьке князівство, відколоте від Києва назад під свій контроль. Після недовгого походу київляни обложили Жмеринку, а вже згодом і саме місто пало. Це князівство стало першим, що повернулося до складу Русі України а-ля версія 2.0. Армія київського князя святкувала перемогу під час повернення додому. Жителі Жмеринки знову отримали право називатися руськими. Це, знову ж повторюсь, ніяк не пов'язано з Московією, щоб мене в коментарях не вбили. І повинні були тепер знову підпорядковуватися князю Київському, Петру Немирному.
Згодом князь відправився до земель кочовиків-половців, щоб підписати з ними договір про те, що ні ми, ні вони не стануть нападати на землі одне одного. Їхній правитель погодився, вважаючи це хорошим договором. Далі буду казати пакт про ненапад. Через місяць гонці-розвідники київські, відправлені рік тому до земель Галичини, успішно повернулися з даними про це князівство. Вони повідомили, що у східних її землях проживало дуже багато людей, які могли б платити податки не до Галичі, а до Києва, і князь би міг отримати багато грошей до скарбниці. Петро вирішив, що треба збільшити свою армію до 3,5 тисяч, щоб підкорити східних галичан та повернути їх до земель Русі. Князь особисто виступив у цей похід, адже вважав його доленосним для майбутнього Русі України. І справді, він був дуже важливим. Але, на щастя, для київського князя опору практично не було. І армії руській навіть не прийшлося брати в облогу Галич, він здався без бою. Дійшовши аж до земель польських сандомирського короля, Петро Немирний запросив усі східні землі аж до Карпат, як викуп за те, що він покине захід Галицького князівства. Хоч це були найрозвиненіші землі галичан, у них не було вибору, і вони склали голови перед князем Київським знову, як і в часи Ярослава Мудрого. На східноєвропейській арені це була визначна перемога, адже половці тепер не могли робити набіги на південно-західні землі Русі, згідно пакту про ненапад з Києвом. Князь Нової Русі України не покинув Галич та наказав дружині своїй готуватися до другого походу на Галицьке князівство. І вже через рік армія князя обложила Звенигородську фортецю, яку першим же штурмом і захопила. Після цього опору не було аж до самого королівства Краківського. В цей раз сам Петро не був у поході, він відправив туди свого сина. Не дивуйтеся, що я кажу, наприклад, Звенигород, якщо він там виникнув, не знаю, наприклад, у 1300 році. Я не знаю дат створення міст. Тому не дивуйтеся, що Кременчук захопили у 1187 році. Спойлер, такого не буде. Тому і викупів ніяких не було, а Галицьке князівство припинило існування і увійшло до складу володінь князя всієї Русі України, як назвав себе Петро в Києві після західних походів. Розуміючи, що якщо населення буде мало, то й не буде хороших шоколадок, великих прибутків у скарбницю. Петро вирішив збільшити витрати на блага народу і розвиток досліджень та технологій, що сприяло збільшенню приросту населення та новим розробкам у абсолютно різних сферах. В той же час київський князь не покинув зовнішньої політики. За його планами половці мали були повністю відрізані від можливостей робити набіги на землі України.
На цей рік згадка про Україну вже була у слові о полку Ігореві, 1187 рік. Якщо що, це історичний факт. Тому армія була одразу перекинута на схід князівства, де форсувала Дніпро на човнах разом з Петром Немирним, а згодом і взяла в облогу місто Переяслав, та без проблем знищила там практично усю армію держави ворога і продовжила рух до Старооскільської фортеці, де знову встановила повну владу Києва. План князя спрацював, тепер половці були повністю відрізані від усіх південних земель, на які могли робити набіги, і тепер кочовики змушені були робити свій акцент на Чорномор'ї. Через припинення цих нападів вже буквально за 6 місяців в південні землі почали переселятися жителі з більш бідних північних земель, і Київське князівство стало найбільш густонаселеним на землях колишньої Русі. Вже через 3 місяці Петро відправив гонців до Буди, столиці Угорського королівства, щоб покращувати стосунки з ними та у можливому майбутньому утворити твердий союз. Поки гонці їхали у Буду, армія київська йшла на захід до кордонів з Белзьким і Луцьким королівством. Очікувалося, що спротиву не буде, тому князь поставив на чолі армії свого сина, який одразу ж показав свою талановитість, адже Белзьке князівство було повністю захоплено за лічені дні. Після штурму Белзу воїни відправилися у другу частину походу, на Лучан, яких теж практично без жодних зусиль завдяки талановитому полководцю, сину Петра Немирного, захопили усі землі та включили їх до складу земель Петра Немирного. Київ, після того як став найсильнішим серед роздроблених земель, планував вже другу фазу об'єднання Русі України – походи на північ, адже тепер кочовики Причорноморського степу ніяк не загрожували півдню, бо договір про ненапад успішно діяв вже декілька років. Західні території князівства були найбільш розвиненими після столиці. З нами не могла порівнятися жодна країна у Центральній та Східній Європі у плані розвитку своїх земель. Наступною ціллю для завоювання на шляху Петра стане Чернігівське князівство зі столицею в одному з найкращих міст часів Старої Київської Русі. Розуміючи, що князь Чернігівський теж не пальцем зроблений, Петро особисто виступив у цей похід, прихопивши разом з собою свого сина. Одразу ж після вступу до війни армія Києва поділилася на дві, одна з яких почала обложувати Чернігів, і через декілька днів фортеця місто було повністю оточена, а інші наступали на інші землі Чернігова. У самій столиці князівства була велика армія, тому одразу її розбити не вдалося. Чернігівці змогли втекти на південь, але вже там згодом були роздавлені полком армії на чолі з самим київським князем.
З черніговчанами було підписано договір у їхній столиці про те, що уся їхня земля повертається під контроль правителя всієї Русі України Петра <clears throat> Немирного. Хоч економічно землі Київського князівства були одними з найрозвиненіших, розвиток технологій та досліджень за провінціями бажав кращого, адже ми відставали майже від усіх, хто був поряд. Лише галицькі землі мали сучасні європейські знаряддя для праці. Тим часом армія Південної Русі, типу Київська, обложила Новгород-Сіверський і готувала до штурму. Через те, що жителі їхнього князівства декілька місяців жили практично без торгівлі і були спустошені усі склади з провізією, взяття основної фортеці стало досить швидким та легким. Далі, одразу ж в цьому поході ми планували захопити ще одне князівство, відколоте раніше від Чернігова – Курське. Але його почав захищати Смоленськ, один з найсильніших гравців на мапі роздробленої Русі. Тому Петро вирішив, що треба покращити підготовку армії та залучитися на всяк випадок допомогою угорців, до яких раніше було відправлено гонців, підписавши у Буді договір про союз. Одразу ж після цього війська Києва перейшли на територію курських земель і після блискавичного захоплення столиці почали штурм території Смоленського князя. На моє здивування, ця держава практично не дала ніякого суттєвого бою. Це доводило те, що роздроблена Русь Україна не може давати відсіч сильному зовнішньому ворогу. Це також направило Петра на думку, що його ідеали були правильними і він буде воювати до останнього за нові фабрики Рошен. <clears throat> Перепрошую, то залишимо для його потомка. А він буде воювати за народ. Обидва князівства, київський князь, порадившись з боярами, вирішив забрати повністю під контроль Києва та збирати з них податки до скарбниці. За підсумками 10 років управління Петра Немирного, Київ повернув собі титул головного міста Східної Європи та захопив практично всіх основних своїх суперників. Діло залишалося за малим – захопити усі території роздробленої Білорусі та Новгород, і Русь Україна буде об'єднана після майже 100 років роздробленості. Отже, князь вже тепер руський, тобто Русі України, повторююсь, не має відношення до московитів, виступив у масштабний похід, як згодом його називатимуть Перший Білоруський, з метою повернення Волині, Туровщини та Пінщини до складу земель підконтрольних Києву.
Поки йшов цей великий похід, гонці нарешті допливли до візантійського Константинополя і розпочали свою роботу з покращення відносин з наймогутнішою державою Європи – Візантійською імперією. Можливо, у майбутньому навіть вдасться приєднати їх до союзу з угорцями, хто знає. Завдяки діям київського князя Стольний град та його землі знову стали безпечними воротами з Китаю до Європи для торговців і наростили свою могутність у регіоні. Але далі ще буде.
Усім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки, якщо сподобалася ця серія. А у коментарях напишіть, чи треба спалювати Москву у наступній серії. Це плюс або мінус, якщо треба її просто знищити. А я вам бажаю мирного неба і слава Україні!